Королева Камілла нібито втягнута в один зі скандалів принца Ендрю з малоймовірної причини. Королівська сім'я на межі, скандал принца Ендрю і неочевидна роль Камілли. Королівська родина переживає важкі часи. Після смерті королеви Єлизавети другої і подальшої коронації короля Карла третього очікувалося, що монархія зміцниться і продемонструє стабільність і безперервність. Натомість скандал із принцем Ендрю продовжує отруювати атмосферу, оголюючи глибокі тріщини в сімейній структурі та ставлячи під сумнів здатність монархії адаптуватися до мінливих часів. І, що особливо цікаво, в цій складній ситуації в епіцентрі уваги виявляється не тільки сам принц, а й королева-консорт Камілла. Андрій – тягар монархії. Ситуація з принцем Ендрю, м'яко кажучи, трагічна для королівської родини. Його зв'язок із Джефрі Епштейном, звинуваченим у сексуальному насильстві над неповнолітніми, завдав непоправної шкоди його репутації та, відповідно, репутації всієї монархії. Спроби заперечити чи пом'якшити їх роль у цьому скандалі лише погіршили ситуацію. Позбавлення його військових звань і відставка з офіційних обов'язків є лише поверхневими заходами, які не вирішують глибинних проблем. На мій погляд, ключовою помилкою було недооцінювання масштабів скандалу та недостатня увага до його наслідків. Королівська родина завжди робила ставку на образ бездоганності та моральної чистоти. Ендрю зруйнував цей образ, поставивши під сумнів здатність монархії жити згідно з сучасними стандартами етики та моралі. І, що важливо, скандал з Ендрю виявив брак прозорості та підзвітності в королівській родині. Спроби зам'яти ситуацію, приховати факти та захистити одного з їхніх учасників викликали лише недовіру з боку громадськості. Королівська ложа – епіцентр боротьби за владу. Тепер, коли Ендрю змушений покинути королівську ложу, питання про його майбутнє житло стало не просто внутрішньою проблемою, а символом боротьби за владу та вплив у королівській родині. Спроби короля Карла третього переконати брата переїхати в більш скромне житло є не тільки економічним заходом, а й сигналом того, хто тут господар. Твердження про параноїдальний настрій Ендрю, його побоювання щодо передачі королівської ложі королеві Камілі здаються мені цілком вірогідними. В умовах нападу на монархію кожен член сім'ї прагне зміцнити свої позиції і зберегти вплив. Зі стратегічної точки зору спроба Ендрю залишитися в Лондоні чи Віндзорі, поруч із доньками, виглядає логічною. Це дозволить йому підтримувати контакт із суспільством і не втратити підтримку своїх прихильників. Однак в умовах, коли король Карл третій прагне до економії та раціоналізації, таку відмову можна розцінити як прояв егоїзму та небажання пристосовуватися до нових умов. Камілла – несподіваний гравець у королівській грі. Сама фігура королеви-консорта Камілли завжди викликала неоднозначну реакцію.
Її стосунки з принцом Чарльзом, її роль у розлученні Сари Фергюсон, її публічний імідж – все це піддавалося критиці та обговоренню. Однак у ситуації, що склалася, Камілла постає в несподіваній ролі несподіваного гравця в королівській грі. Спроби королівської родини дистанціюватися від розмов про те, що Камілла отримає королівську ложу, здаються мені цілком виправданими. Очікується, що королева-консорт, як і кожен член королівської родини, буде бездоганним прикладом моральності та чесноти. Отримання королівської ложі, особливо на хвилі скандалу з Ендрю, могло бути сприйняте як прояв нечутливості та зневаги до громадської думки. Водночас я вважаю, що Камілла має достатньо досвіду та політичної хватки, щоб уникнути пастки. Вона, як ніхто інший, розуміє, наскільки важливо підтримувати баланс між особистими інтересами та суспільним благом. Цікаво, що Джі Бі News стверджує, що Камілла віддає перевагу більш скромний спосіб життя, ніж її зять. Це, безумовно, позитивний сигнал для суспільства. Королева-консорт, яка прагне до скромності та простоти, є саме тим образом, який потрібен монархії під час кризи. Що далі? Майбутнє королівської родини залишається невизначеним. Скандал із Ендрю – лише один із багатьох викликів, з якими стикається монархія у двадцять першому столітті. Нестабільність політичної ситуації, мінливі суспільні цінності, конкуренція з іншими джерелами інформації – все це вимагає від королівської родини гнучкості, адаптивності та готовності до змін. Я вважаю, що королю Карлу третьому необхідно вжити швидких і рішучих заходів, щоб відновити репутацію монархії. Потрібно не тільки притягнути до відповідальності тих, хто винен у скандалі з Ендрю, але й провести серйозну реформу структури королівської родини. Необхідно підвищити прозорість і підзвітність, спростити систему управління та адаптувати монархію до сучасних реалій. У цій складній ситуації королева-консорт Камілла може зіграти важливу роль. Її досвід, політична кмітливість і відданість скромності могли б допомогти монархії подолати кризу та відновити суспільну довіру. Ключовий висновок – королівська сім'я повинна продемонструвати готовність змінюватися та адаптуватися до сучасних реалій, щоб зберегти свою актуальність і зміцнити суспільну довіру. На завершення хотілося б відзначити, що ситуація з принцом Ендрю і королевою Каміллою – це не просто сімейний скандал, а символ глибоких проблем, з якими стикається британська монархія. Здатність подолати ці проблеми та адаптуватися до нових умов визначить майбутнє монархії та її роль у сучасному світі. Зараз, як ніколи, важливо проявляти мудрість, далекоглядність і готовність до компромісів, щоб зберегти багатовікові традиції та зміцнити суспільну довіру.